Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог, яким буде його наступний крок до вас. Думайте про нього. Поки я помішую сонечки, ви прохали і зараз на амулети знижки. Ви знаєте, якщо ви живете з чоловіком, якого кохаєте, але нема від нього щастя, від цього чоловіка, зробіть амулет на особисте життя, і вищі сили, з вашого дозволу, звісно, розставляться як найкраще для вас, тому що ми сюди приходимо для щастя. До речі, я так і зробила собі перший амулет, який дав дуже крутий мені результат. Але якщо я б зробила б його зараз, то я б зробила спочатку амулет на фінанси, тому що фінанси... Краще плакати про нещасне кохання в Мерседесі, ніж в маршруті. А що ви думаєте про те, що я кажу? Напишіть. На фінанси чи на особисте життя ви зробили. І так, наступний його крок буде... Десятка чаш, дівчата, це... Він був щасливий в коханні тільки з вами, і він хоче знов відчути оце щастя в коханні, яке ви йому даєте. Так і що, який наступний крок? Е, поди, почекайте, кажуть карти, бо терпіння наше все. Чоловік цей пройшов трансформацію по відлюднику, він посидів, помедитував, хтось справді медитував, порився в собі, в своїх думках, в своїх помилках. І що? І що? І, Боже, як карти зі мною розмовляють шість час. Звісно, я роблю розклади, пишіть, але амулети – це найкраще. Він згадує все найкраще, що було з вами в минулому. Він згадує, як щастя ви йому дарували, як ви давали йому саме те, що він не те, що хотів, він і не знав, що таке може бути. Так, і він захоче, він вам запропонує взяти ще раз шанс. Він запропонує вам взяти шанс на відносини не з ним, а з вами. Бо він відчуває в цьому енергію, він буде говорити вам, що я знаю як, у мене все вийде. Ну що у нього і жезл горить, дівчата. Е, чому б ні, але не поспішайте до жезлу до його переходити. І тут е, він розуміє, що ви раніше давали йому більше, ніж він вам. Що не було енергі... е, енергообміну правильного. Так, він розуміє, що хоче отримати вас, дівчата, але хоче отримати з егоїстичної точки зору. Я тебе нікому не віддам, ти потрібна мені. І він хоче проявитися, але не проявляється вже довгий-довгий час. Він думає, як краще це зробити, бо дьявол його дуже тягне. Але чекайте,